Вітаю, шановні друзі. Ну що, давайте подивимося на таке питання. Політична кремлівська еліта і найближче оточення Путіна. Чи готові вони згортати проект Путін? Тому що дуже токсичний і дуже багато проблем він приніс для Росії. Собиратель земель русских забрав не землі, а забрав багато проблем для Росії і для його народу, які будуть вони видихувати ще не один рік у вигляді репарацій і носіїв санкцій, які будуть тиснути так, що будуть ледве виживати. Ну, давайте спробуємо подивитися це питання. Отже, чи готові політична еліта кремлівська згортати проект Путін? Чому проект Путін? Тому що до цього часу невідомо, живий, не живий, чи, можливо, він сидить десь у бункері, а п'ять потужних цих копій його їздять по всьому, шастають по всьому світу. Соловей каже, що рік як назад, як в морозилці лежить, а дехто говорить, що ще з 2005 року чи з 2008 року його нема. Тому я буду називати, що це проект Путін. От давайте подивимося, чи проект Путін уже не підходить до свого завершення і чи готові змінювати цей проект, закривати, вірніше, цей проект. Він уже на стогид усім. Просто на стогид, уже не хочуть, уже щоб воно там не верзло, не мололо, вже його не сприймають. Не сприймають уже ні його еліта, ні в світі. Тобто він уже всім на сто чертів. І хотілося б, щоб він зайшов по отшельнику кудись далеко-далеко. Розумієте, хочуть уже, щоб він став відлюдником. Ну, звичайно, це таємно, бо якщо вголос таке скажеш, то як екстреміст загримиш на 20 років тюрягу. Таємно це все винашується. Результату він не дав. Його проєкт Путін не досягнув свого результату. Він був изначально помилковим для Російської Федерації. <clears throat> От він прийшов, сів в трон тоді замість Єльцина. І от зразу він, це була найбільша помилка Федерації, що він просто змінив, а не було, можливо, виборів. Ну, там і вибори так відбуваються. Але це найбільша помилка Російської Федерації, скажімо так. Готові пожертвувати, я вам скажу. Через те, що його вже не хочуть, його хочуть прибрати, швидше всього, ним пожертвувати.
Пожертвувати. І підштовхне до всього цього дійства, підштовхує Єрофант або сильні світу цього. Ну, я в своїх розкладах політичних ставлю Єрофанта як Трампа. Тобто до цього всього підштовхує Трамп. Міняйте. Хай буде відлюдником, бо будете ще в більшій ізоляції. Чи готові змінити? Ну, вони хочуть, щоб він пішов. Слабкий. Він уже слабкий, розуміє, що Акіла промахнувся. Він слабенький. І все це дійство активно організовує Трамп. Отак от. Він активно втручається в цю ситуацію, щоб Путін пішов, щоб від нього відмовились, щоб його зняли, ну і так далі. Так. Чи готові до зміщення і чи будуть зміщати його? В їхньому, він хоч, ну, щоб він не пішов з їхнього дому. Їм треба, бачите, їх повністю послабила їхній дім, СВО зовсім зробила слабким. Федерацію СВО зробила слабкою, ну, во всіх планах. Да? Сил немає, вибилися з сил. <clears throat> Ви знаєте, є план. Є план, можливо, вже вони розглядають деякі варіанти, кого можна поставити замість відлюдника. От ним пожертвувати, кого поставити. Да? Бо розглядають варіант, і тут однозначно цей план по зміні імператора буде в руках силових структур. Тому що головне в такій слабкій ситуації втримати дім Росію, втримати в більш стабільній ситуації. Тобто при зміні царя можуть вибухнути певні сепаратистські рухи, розумієте? Тобто треба досить ретельно подумати, кого можна поставити. Чи готові закривати проект? Ну да, так, дивіться, вони бояться в домі соціального вибуху, внутрішніх проблем і протестів. Тут треба просто провести цілу спецоперацію по його заміщенню. От ситуація така може скластися в їхньому домі. І вони хочуть, щоб їхній дім мав шанс вибрати такий варіант, щоб після зміщення Путіна, щоб Росія мала такий шанс на існування. Отак от. А хто, ким заміщувати, ким? Хто може прийти на місце Путіна, да? От, все це прям як спецоперація. Ну, їх підштовхують міняти царя.
Чи готові вже підійшли до порозуміння, що Путіном треба жертвувати? Да? Давайте подивимося. Їм необхідно вирватися <clears throat> з якоїсь з цієї ситуації, причому тріумфально, і завершити. Але ви знаєте, вони розуміють, що період Путіна, він вже підходить до кінця. Карта миру. Можливо, тут треба змінити їм пріоритети, якісь по колісниці, да? Рух. Ну, однозначно, етап Путіна підходить до кінця або наближається. І причому, знаєте, скажімо так, стремительно наближається до кінця, стрімко. В перспективі зупинка лідера, хороші вісті. Лідер, цей лідер, він уже цей лідер, да, його це, оцей от, людина з великим его, з таким, цей лідер, да, він давно вже все це тягнеться. Тому треба закінчувати ті маніпуляції, які тягнуться з лідером досить, досить давно, треба трансформувати все це. З перспективою лідерства і надалі його тягнути через різні маніпуляції треба завершувати. Це реформування, це перестройка, перебудова чогось, да? Це реформація. Тобто треба покінчувати. Вони прийшли до розуміння того, що треба щось змінювати вже все. Етап Путіна себе ізжив. Трансформуватись треба. Триматися. Ведеться підготовка. Ви знаєте, <clears throat> вони вже як начебто обговорюють цю ситуацію. Обговорюють і ведеться якась певна підготовка до цього. Є готовність. Тут бізнес, великий бізнес, велику роль відіграє в прийнятті рішення великий бізнес, королі Пентакліві. Дуже, дуже великі гроші. Ви розумієте, вони втрачають, мало коштів у них залишається. Вони втрачають, великий бізнес втрачає дуже великі кошти, які наповнюють їхній пентаклівий дім, їхній бюджет. Тому рішення навіть заради цього треба вже його зміщувати, ним треба пожертвувати для того, щоб зняти санкції.
Чи готові вони, бізнес велику роль зіграє, що якщо він піде, а Трамп підштовхує. От, бачите, криза. Тут шалена економічна криза. Тому треба приймати рішення однозначно, бо треба наповнювати бюджет. Пожертвують Путіним? Поки ні. Думають, вибирають, думають. Пауза. Ну, думають, бачите, що він піде. Холодний розум і розрахунок говорить про те, що йому треба йти. Йому треба йти. Ага. І отут ось бачите як, що ж з ним робити? Отут роздуми, що зробити? Хай просто іде, чи поставити на ньому крапку остаточно, тобто прибрати його фізично, усунути фізично. Тобто або політично, або фізично. Як його прибирати? Сам він не піде, йому будуть пропонувати, він сам не піде. Якщо йому запропонувати, він же ж знову ж це буде розглядати як екстремізм, як замах на життя. Да? Якщо скажуть: "Слухай, Володя, ти устала, ти уходи". А він скаже: "Так ти ви ж екстремісти, ми ж у вас 20 років". А там як Навального просто заб'ють носаками в тюрягі, да і все. Розумієте, тут от треба взагалі на ньому ставити крапку. Готові до цього. Найближче оточення, політичне найближче оточення вже б хотіло розвертати ситуацію. Вони вже хочуть це все його зміщати. І готові, і хочуть. І вони готові і хочуть новий проєкт якийсь уже. Чи буде новий? Ну, розворот, зміни будуть. Зміни проєкту будуть. І ініціює це найближче оточення. Можливо, дійсно так скажуть: "Володя, ну пора вже, давай, давай, надівай тапки, а там куди-небудь, або за бугор, або до Кобзона. Ну, от кудись тобі треба трагедія розчарування. Ти приніс трагедію розчарування людям. Росії треба відроджуватися. Все. Імператор дуже довго сидить, через тебе треба відповідати, карму, страшний суд. Імператор довго сидить і підходить уже до свого часу іксу, ну, тут уже проблеми такі ти створюєш, що не можна вже при тобі розвиватися, багато проблем з тобою. Тому ми готові. Людей підготуємо, не бійся, да, людей підготуємо до твого уходу. Ну, ось якось так. Ви знаєте, готові. Готові і, можливо, навіть і будуть. Росії треба відродитися. Відродитися. І тут, знаєте, не просто відродитися, тут от ще треба ось оце ось.
Отут їм треба вибирати, що робити. Якщо його усунути, то обов'язково треба буде міняти політичну доктрину країни для того, щоб відродитися. Якщо вони не змінять свою політичну доктрину, тобто оці імперські свої зазіхання на інші народи, на завоювання, на війну, якщо вони не розвернуться від цього, то буде трагедія. Тут розворот може бути різний. Проект, да, от проект, або далі трагедія, або відродження. Ось, бачите, тут розвилочка в них іде. Розвилка. Що виберуть? Розумієте? Тобто треба з минулим, треба повністю покінчити, Таро говорить, з минулою доктриною, мілітаристською цією доктриною. З нею треба покінчити. Тут теж у них, бачите як, від цього буде залежати, який буде розворот і який проєкт вони зможуть після Путіна побудувати. Або знову трагедія розчарування, або відродження. Ну, то хай вже самі думають, що їм робити, аби тільки до людей, до сусідів не лізли зі своєю братською любов'ю, так би мовити. Да? Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.